Сьогодні на обід в мене будуть деруни. Картопля, цибуля, морква. Починаємо працювати. У нас вийшла така маса. Зараз трошки стіжу зайву вологу. Додам яйце одне. Додаю солі. На око, не знаю. І додаю сметану. Чому сметану? Для того, щоб наша маса картопляна не почорніла. 2 ложки сметани. Все гарно перемішую і буду смажити деруни. Ось вийшла така от. Хто любить перчик, можете додати. Я не люблю, тому я його не додаю. Зараз буду смажити дерунчики. На розігріту сковороду лью олійку. Використовую лише кукурудзяну олійку. Десь в мене електроплита, я десь ставлю на сімку і смажу деруни. Наша вже розігріта. Я ось буду формувати ложечкою такі дерунчики. Борошно не додаю, ніколи не додаю борошно. Хоча знаю, що багато хто додає. Процес смажки пішов. Смажаться мої деруни, буде смачний обід. А до дерунчиків я посмажу цибулю з білими грибами. Підсмажу до золотистої кірочки, і я їх перевертаю. Поки смажаться мої деруни, я підготую цибульку. Я її поріжу на пів кілечками.
Процес піде. Ось грибочки білі підготовлені, цибулька, засмажка до грибочків. Будемо смакувати. Смажиться цибулька з білими грибочками. Деруни вже посмажилися. Ось такі в мене вийшли. Скоро будемо обідати.
Обід. Деруни, цибулька, білі грибочки, сметана. Я буду смакувати. Всім смачного, хто обідає, снідає, вечеряє. Дякую за увагу. Гарного дня, мирного неба. До побачення!